Вас вітає агітбригада «Пам'ять» Козачелагерської загальноосвітньої школи.
Червень. Відшуміли випускні вечори. Молодь зустрічала рожевий світанок. І ніхто з них не знав, що зараз вони зустрічають кривавий і стривожений ранок.
Дрімало все в передранковій тиші. Поля, ліси, гаї, і села, і міста. Ніхто не знав, що ворог всім залишив. Лиш п'ять хвилин, а потім все. Війна!
Вставайте всі, вставайте, люди!
Вставайте на смертельний бій!
Хай в серці кожного лиш буде
бажання землю рідну захистить!
І піднялись народи, почувши заклик грізний.
І в селах, і в містах всі стали як один.
Ішли сини й доньки могутньої вітчизни.
Воєнними дорогами безсмертя увійти! вісімсот сорок жителів села Козачі Лагері пішли на війну.
двісті вісімдесят з них загинули у кривавих битвах.
двісті шістдесят чоловік відзначені за свої подвиги державними нагородами.
Застогнала земля від навали ворожої, закривалася від крові людської.
І містинки ніде не залишилось жодної, щоб ніхто не пізнав на ній долі гіркої.
Німці окупували село Козачі Лагері одинадцятого вересня тисяча дев'ятсот сорок першого року.
Фашисти розстріляли вісімнадцять активістів з села.
Вони запровадили новий порядок.
Колгоспні клуби перетворили на стайні.
Школу на табір для військовополонених.
Я пригадую, як нас з мамою привезли до Херсона і загнали в вагон на вокзалі. А потім моя мама, Єфросинія Іванівна, вхопила мене на руки і вискочила з вагону. Нас не помітили, тому що на вокзалі було дуже багато людей. Звідусіль чулися стогін та крики матерів, плач дітей.
триста п'ятдесят жителів села було вивезено до Німеччини.
Усі ці жахливі картини можна узагальнити одним словом.
Окупація!
На рідну землю спустилася темна, кривава ніч.
Ніч темна, людей всіх потомлених скрила, під чорні ворожі крила. Усе потонуло у сні, всіх владарка ніч покорила.
Але серед такої страшної ночі окупації все-таки пробився промінець надії та нескореності людського духу.
З тисяча дев'ятсот сорок третього року в селі Козачі Лагері діяла розвідувальна диверсійна група «Журналіст» у складі п'яти чоловік під командуванням Мойсея Смілевського, журналіста за фахом.
Шляхи війни такі незвідані, тривожні, що інколи здається, не в змозі їх пройти.
Та тільки запалає іскра в серці кожнім, відчути можна силу, міць від рідної землі.
Час і місце висадки групи було вибрано не випадково.
Штабу четвертого Українського фронту потрібні були свіжі повідомлення.
двадцять шостого вересня Валентина Максимова, радистка групи, вийшла на зв'язок зі штабом.
Мойсей Смілевський доповів про вдале облаштування в козачих лагерях, передав першу важливу інформацію.
У середині жовтня у групи зібралось багато важливих повідомлень.
Мойсей Смілевський вже тричі побував у Херсоні, де встановив зв'язок з підпільною організацією.
Цінну інформацію зібрала Валентина Максимова, яка куховарила у німецьких зв'язківців і дуже добре знала німецьку мову.
Якось прохолодної жовтневої ночі Смілевський та Максимова дістались казенного лісу, де була захована рація, щоб передати добуті відомості.
Але сталося непередбачене. Напередодні пройшла піщана буря, і місцевість змінилася до невпізнання.
Пошуки рації не досягли успіхів.
Зв'язок зі штабом був перерваний.
А фронт швидко наближався.
другого листопада на даху німецької прави замайорів червоний прапор.
четвертого листопада тисяча дев'ятсот сорок третього року в Козачі Лагері майже без бою війшла третя гвардійська стрілкова Волновахська ордена Суворова дивізія.
На базарній площі відбувся мітинг. Група Мойсея Смілевського у повному складі була в колі офіцерів штабу дивізії.
На наступний день з козачі-лагерцями тепло попрощалися Мойсей Смілевський, херсонський журналіст.
Клавдія Крикуненко, розвідниця з-під Ростова.
Валентина Максимова, радистка групи з міста Бійська Алтайського краю.
Анатолій Коваленко та Ілля Михайленко, розвідники з-під Маріуполя.
У середині літа тисяча дев'ятсот сорок четвертого року на адресу Коршун Ганни Семенівни прийшов лист від Клавдії Крикуненко. З нього дізналися.
сімнадцятого березня тисяча дев'ятсот сорок четвертого року група під командуванням Мойсея Смілевського уже в складі одинадцяти чоловік була закинута в тил ворога в районі міста Оргеєва в Молдавії.
Клавдія Крикуненко розповідала про останній бій командира Смілевського.
З німецької сторони у цьому бою брали участь близько шестисот чоловік.
Сили були нерівними. Смілевський дав наказ загону відходити в ліс, а сам з невеликою групою залишився прикривати відхід товаришів.
Ціною своїх життів вони врятували свій загін від загибелі Німці понесли великі втрати.
На полі бою загинули і чотирнадцять партизан, у тому числі і четверо тих, хто за рік до цього десантувався в козачих лагерях. В живих залишилася тільки Клавдія Крикуненко. Вона писала:
Мойсей Смілевський був оточений фашистами, боровся і загинув як герой. Анатолій помер у мене на руках. На місці загибелі Валентини я знайшла трохи попелу, обвуглену голову та підковки від її чобіт.
Такий трагічний фінал героїчного загону «Журналіст».
Заснули мальви біля хати, їх місяць вийшов колихати, і тільки мати не засне, мати не засне, жде вона мене. І тільки мати не засне, мати не засне, жде вона мене. Ой, мамо рідна, ти ж мене не жди, мені в наш дім ніколи не прийти. З мого серця мальва проросла і кров'ю зацвіла. Не плачте ж, мамо, ви ж бо не одна, багато мальв насіяла війна. Вони шепочуть для тебе восени. Засни, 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 засни.
Перемога! Як тяжко дісталась вона, якими шляхами до неї дійшли ви?
І рани були, і втома була, і шрами всю землю покрили.
Піднялися жита достиглі, спів пташиний луна.
Все, що могли, зробили.
Солдати, яких нема!
По всій землі постали обеліски, могили братські прийняли усіх.
Не може бути поділу чужі і близькі. В країні, де війна накрила всіх.
чотириста шістдесят п'ять чоловік захоронені у братській могилі в селі Козачі Лагері. двадцять дев'ять з них – це солдати третьої гвардійської, стрілкової, Волноваської, ордена Суворова дивізії.
Поклонимо голови перед пам'яттю тих, хто не повернувся з далеких воєнних доріг, які привели їх до слави та безсмертя.
Нам всім потрібен мир, не десь там, а над власним небом. Ми хочемо єднатися, а воювати нам не треба.
Ми не забули уроки історії, адже у серці ще живуть спогади про героїв. Нема дорожче нічого, ми благаємо Бога, щоб війни не було.
Нам треба інша дорога.
Що не поділив, а страждаєм завжди ми. Просто у кожній ситуації залишайтесь людьми, щоб не вмирали сини, немає нічого гіршого війни. Хочеться, щоб не довелося від обстрілів ховати голови.
Ми пам'ятаємо подвиг дідів, якими силами дався мир. Ми не хочемо більше війни, брате, повір. Ми не хочемо, вона нікому не треба. Хочемо спокійного життя, мирного неба.
Знаєш, далеко там, де усюди кохання, всі щасливі, діти не йдуть рано. І все життя ми шукаємо дорогу туди, де панує любов і немає війни. Знаєш, далеко там, де усюди кохання, всі щасливі, діти не йдуть рано. І все життя ми шукаємо дорогу туди, де панує любов і немає війни. Нам не треба війни!
Свою доброту, щедрість душі дарує солістка.